Всім привіт! Знову радий вітати вас на моєму каналі, і ми продовжуємо розбудовувати наше поселення. У нас вже, як бачите, вже з 1731 рок. 10 років всього пройшло. І в нас вже є 268 поселень. В минулому році ми займалися підготовкою до Великодня. В цьому році подивимось, чим ми будемо займатися. Давайте спочатку, як ми завжди починаємо, ми перевіряємо, що у нас тут буде рости. Так, давайте тут 4000 пшениці. Тут же пшениці взагалі немає. Добре, давайте тут і точно тут посадимо пшеницю. І посадимо. Давайте знову коноплі. Ні, давайте коноплі, так. Тут ми поки що зробимо пар і пар. Трошки є ячменю, який нам пригодиться потім для алкоголю виробництва, який ми будемо рухатись в напрямку якого. Так, картопля є, а що тут у нас на продаж стоїть? Давайте ми поки що заберемо звідси, може хтось буде брати, але ні, то так, гречка є, чуть-чуть пшениці. Давайте, а льон є, і льону вже немає. Давайте ми посадимо льон. Тут зробимо пар, тут також зробимо пар. Льон ми вже посадили. Ну давайте ще ячменю трошки посадимо, можливо, дійсно почнемо швидко займатися. Можемо, стоп, давайте ще заплануємо якесь будівництво. Так, ага, будівництво у нас є, все нормально, можемо продовжувати. Так, тобто у нас будується, тут хата будується, і тут будується кам'яниця. Добре, чудово. Так, тут у нас, коли у нас буде урожай? У нас буде зразу з першого року урожай чи ні? Так, давайте подивимося, що в нас ще з виробництва немає і чим ми могли би зайнятися. Так, лісопильня, ферма, сад є. Саду ще немає, але щось мені поки що не дуже хочеться ним займатися. До речі, нам треба буде, мабуть, скоро вже почати розвивати більше курників, корівників. Так, сироварня, свинарник, вівчарня, броварня. Отже так, хмільник ми вже посадили. Подивимося, нам треба броварня, гуральні в нас ще немає. Все решта ніби є. Гончарня. Що тут виробництво глиняного посуду з глини, попелу та палива? О, давайте гончарню побудуємо ще. У нас такої речі нема. Так, але давайте по порядку. Так, давайте по порядку. Що в нас з курами? Вже ніби більш-менш розбирають. Скоро можна буде... Так, теплий одяг у нас навіть появився нормально. І є... Так, бачите, в нас є і тканини достатньо вже більш-менш. Так, картоплі тобі чесно не треба. О, тобі треба 1000. Давай ми 1000 продамо тобі.
Щоб цього разу вже не пропало, а то, що вже лишилося, то будемо... До речі, ми можемо сюди картоплю також. Скільки в нас? Але в нас вже мало лишилося, 194. Ну, давайте хоча б 100 поставимо. На всякий випадок, тому що свинки... Не люблю, що вони всю пшеницю з'їдають, але так. Тут у нас... Так, давайте тільки ціна йому. Під час сезону січень, лютий і грудень — це не сезон, наскільки я пам'ятаю. Давайте побудуємо нашу броварню. Я би броварню будував десь тут. Отут у нас буде новий, так якби, центр міський. Давайте ось так поки що збудуємо. Ось. А що тут треба для будівництва? Тут, ого, тут і цегла, і вапно, і пісок, і камінь, все, що потрібно. Так, що в нас тут з каменем? Камінь збирається. По чуть-чуть ми тут, я ще планую, можливо, це і побудувати кам'яний міст. Може, до речі, ще отут десь побудуємо воду, щоб було ближче носити. Давайте тут, тут. Так, тут у нас появилася нова ця. Давайте нашу крамницю. Це що, все, що можна купити? Серйозно? Давайте точно поставимо дрова тут. Так. І тут зробимо опції найму не наймати чоловіків, наймати жінок і постачання. Все. Так, більше нічого у нас тут немає, серйозно. А що тут залізо виготовляється чи ні? Тут є трохи заліза, а в кузні. Окей, тут вже максимум переповнений склад. Давайте ми тут поставимо більше працівників. Максимум 5 чоловік, так? Добре, давайте ми тоді тут ще заселимо трошки, щоб більше можна було. Дві хати ще тут побудуємо, щоб можна було більше заліза виготовляти. Давайте ще один тут курник все ж таки побудуємо, щоб спочатку тут, а потім ще там побудуємо далі. Давайте ще один курник. Давайте ось тут його побудуємо. Так, що там броварня наша будується.
Тут треба буде, можливо, ще навіть більше рибки. Так, крамниця. Тут ще щось можемо продавати? Поки що нічого не можемо ще продавати. Давайте тут сало почнемо продавати. Ще щось, сало, свинина. Хай буде якесь м'ясо. Так, давайте тут почнемо чуть-чуть облаштовувати. Так, давайте ось так, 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 так. І ось так. Будується наша броварня. Дивіться, який серйозний фундамент для броварні потрібен. Сіяння, сіють хміль. Надіюсь, що буде достатньо, чи що вже після одного сезону буде достатньо у нас хмелю. Насправді так, не горить так швидко будувати тут це. І так, давайте продовжимо наше облаштування. Кожної хати по калині. Так, давайте ще якісь дерева посадимо. Давайте клена. Тут, та тут ми вже посадили. Давайте тут одного. Тут одного. Так. Давайте тоді тут поставимо, чи десь. Ну, давайте ще поставимо тут трошки яток. Навіть не знаю, де тут є сенс ставити, тому що, в принципі, тут недалеко є. Тут що, так з краю села вставити? Ну, давайте отут поставимо. Давайте ось тут поставимо хоча б декілька яток. Так, о, можна тут поставити. І давайте, може, ще одну, навіть якщо тут така активна точка. І поставимо так, як всюди ми ставимо. Давайте подивимося, як вона добудовується. Отже, добудувалась наша броварня. Так, давайте дивитися. Що, давайте тут наймемо двох працівників поки що.
Так, і давайте тут. Ага, вони знають самі ж скільки і більше чого. Давайте поки що одна партія. І давайте спочатку маленьку партію. Тому що хмелю у нас взагалі немає поки що. А не можна. Ніхто не продає хміль. Так, тут скуповують. Так, поки що мені не потрібно. Так, наша ця запрацювала більш-менш. Треба буде, до речі, запланувати нову будівлю тут, щоб наша вулиця розвивалася. Я думаю, ми десь ще тут побудуємо ферму трошки далі, але щоб тут багато людей буде, які могли б цю ферму обробляти. Так. Чи достатньо у нас тут заліза виготовляється? А чому ви нічого не робите? Так, давайте. Угу. Типу, якщо ми зробимо 2000 і 2000, щоб завантажувати і працювати. Так, тут хлопці носять. Опалювальне завершення, а вони не збирають. Так. Так, молочні продукти. До речі, молочки мало. Давайте ще один корівник побудуємо. Так, тут корівник є. Так, тут одне вільне парове поле. Оце можна було його використати під ще одних корів. А можна якось прямо тут ще одну корівник запхати? Чи не вийде, бо ми тут насадили купу всього. А мені здається, можливо, десь. Можливо. О, а ну секунду. Так, давайте ще раз. Корівник. Ось тут можна ще один корівник. Розширюємо наші виробництва. Дивіться, як він тут помістився. Тут корівник, тут корівник і тут буде ще один. Три корівника. І от вони будуть пастися на цьому полі. Якраз у нас тут вільне. Так, а де наші пасуться овечки? Овечки тут пасуться. Угу. А свині ніколи не пасуться на паровому полі. Зрозуміло. Так, забагато я зробив. Склад переповнений. Давайте перемістити ресурси возом 1000. Заліза. Давайте ми в кузню зразу завеземо. Щоб тут. Так, а що тут у нас? О, у нас тут теж трохи може бути проблемка зі складом.
Давайте ще сюди заліза поставимо багато. Так, давайте тут у нас величезний склад, а ми його взагалі не використовуємо. Так, залізо, залізо, залізо. Давайте тут 5000 поставимо заліза. Хай вони собі сюди носять. А цвяхи у нас десь тут був склад, наскільки я пам'ятаю. Так, що там коні? О, коні підросли, все. Зараз можемо активніше використовувати наші... Так, де склад? Глянемо зараз. Транспорт і торгівля. Склад, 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 склад. Так, він нас... Ага, тут він сховався. Так, цвяхів. Давайте тут ще цвяхів ставимо 1000. 1000 цвяхів. Так, тут супер. Тут хлопці працюють. Так, коні, давайте не на забій, а підготувати до використання як тяглового коня, підготувати як використання тяглового коня. Два коня. Чудово. І тут зразу ми наймемо їх. О, все, появилось. Тепер у нас буде... Тут можна буде наймати 5 людей, хай вони їздять на тих возах. Постачання для будівництва, здійснювати регулярно, здійснювати особливі накази. Будівництво завершено курник. Давайте ми... Так, як ми тут зробили? Гречки трохи, трохи пшениці і багато води. Добре, давайте обцінаємо, застосуємо свість. А і тут так само можна. Щоб почали. Так, давайте ще одну воду побудуємо. І чекайте, а в нас тут десь вода найближча. Де в нас є? Тут є, тут є. Ніби хватає води. Може ще один цей побудуємо, хоча... О, дивіться, у нас же появився хміль. Вже жнива хміль. А, це вже серпень. Ого. Ну, давайте двох, щоб встигли. Так, тільки давайте ми тут чоловіків не будемо наймати. А тільки жінок. Чудово. Так, вовна є. Так, тут у нас врожай збирають, до речі, чи багато людей. О, ще й діти можуть збирати, нічого собі. Так, і тут. Тут у нас теж, ну, жнива активно у нас збирають. Так, завершене будівництво. Давайте ми тут зразу зробимо. Так, і ось так. Після того, як вони наносять, давайте ми зразу заплануємо нове житло. Давайте навіть плануємо кам'яницю на 3 поверхи. Тут вже, тому що вже, я думаю, 3 поверхи можна збудувати тут. І треба буде в наступному році вже, а може навіть зараз заплануємо ще ферму. Так, давайте паузу поставимо.
Може, навіть не обов'язково так варіант будувати, але все рівно нормально. Так, нова хата в нас запланована. Плюс-мінус. Так, чудово. Так, тут вже щось наносили, носять пшеницю. Так, у нас десь тут була та пшениця. Так, пшениці все стає менше і менше. Треба точно планувати нову ферму. Давайте зразу заплануємо нову ферму. Так, якщо ми її побудуємо десь тут, скільки тут полів ми зможемо поставити? Думаю, достатньо. Зможемо. Тут вже буде наш такий. Тут будуть вулиці такі в переміжку з виробництвом, тому що що вони будуть тут просто жити, треба і тут працювати також. Давайте ми подумаємо, як ми ось так, напевно, побудуємо ось тут ферму, і тут буде цілий ряд полів. Давайте ми якраз і вже на наступний рік ми її засадимо. Ось, чудово. Так, що у нас там по цеглі? Скільки треба ще цегли? 11 тисяч. Так. А тут, до речі, достатньо цегли, 10 тисяч 800 вже є. Поки вони решта. Так, я думаю, нам пора ще тут збудувати теж міст. І давайте ми ще заплануємо міст. Давайте заплануємо кам'яний міст. Щоб можна було отак, насправді, наприклад. Так. О, дивіться, як красиво буде. Красиво буде чи ні? А зможе проплисти цей човник? Зможе. Не знаю, чи він нам сильно потрібний, але хочеться... Так, давайте тут тоді ми вже активніше наймемо хлопців. І, можливо, ми навіть зробимо... Давайте ми ще зробимо таку річ, як нам потрібно, де ми будемо зберігати склад каменю. І давайте ми тут кілька таких побудуємо. От, чудово. Я би навіть це спочатку збудував, а потім вже... Так, ферма нам потрібна швидко і кам'яниця нам досить швидко потрібна. Так, чи появились наші... Так, у нас же, дивіться, у нас 3 коня працює. Курнику вже назбирали достатньо. Так, скільки пшениці я написав? 500. 500 гречки. Ну, давайте тоді ми поставимо пшениці 1000, а гречки вже як буде. Так, і... Точно треба буде вже більше пшениці садити, бо у нас кількість худоби росте, а пшениці ні. Тому давайте так, давайте перемістимо трохи. Давайте 15 кур і 15 курчат.
Перемістити сюди. І тут також у нас тут вже все, що потрібно є. Так, давайте тоді ми молоко, бо молока вже мало стає. Давайте перемістимо. А як тут переміщати? Корову раз, два. Давайте звідси теж. Раз, два, три. Так, тут оптимізувати поголів'я попасти, якщо можливо. Так. Трохи корів вже появилося. Давайте ще. Раз, два, три. І звідси. Раз, два, три. Давайте одного бугая переведемо також сюди. Так, скільки у нас тут? 14, тут 12. І тут 11. Ну, давайте ще одну корову сюди. Чудово. Так. Є один бугай, тут 12, 12 і 13. Трошки в нас, бо в нас якраз шкур багато було, тут вже овечі шкури пропадають. Ну давайте, а можна загарбувати? Давайте гарбувати овчину і поставимо 200. Скільки у нас там тої овчини є? 203. Нехай буде 201. Тільки не гарбувати шкіру. О, гарбувати овчину. От зараз ми її загарбуємо. І після того зможемо... Давайте, може, навіть... Чи можна ще чуть-чуть? О, так, щоб вже все забрати звідси. Ще ці дві... І вже буде готово. Так, 201 з 203. Хтось принесе чи ні? Давайте. Після того зробимо знову гарбувати шкіру. А не, давайте поки що не будемо. Так, та що ж ви таке? У вас працюєте? Чому у вас так? Ого, скільки хмелю. Так, то у нас вже має скоро... О, у нас появилась перша партія пива. Нічого собі. Я в шоці. Оце ми вже зварили перше пиво. Треба продавати його почати. Давайте десь тут поставимо, чи десь тут. Ні, у нас тут, до речі, є крамниця, от тут ми почнемо продавати. Ага, тут же у нас все зайнято. Тут теж все зайнято, так? Капець, немає де продавати. Давайте глянемо, якусь ятку точно знайдемо. О, давайте ось тут. Це якраз центральна. О, тут почнемо пиво продавати. Супер. Так, що у нас з цеглою? Скільки у нас цегли не вистачає, ще потрібно 900. А скільки є? 1000 є. Все має хватити. Ресурсу вапно нема де взяти. Так, тут давайте двох наймемо, бо щось постійно дядько не справляється з вапном.
Так, хтось до цього води ходить, чи до цього, чи ні. Так, по чуть-чуть пиво варимо. Супер. Так, а чому тобі грошова допомога? Я не зрозумів. Давайте допоможемо, але що я таке? Я, напевно, щось зробив засильно з цирульнею. Так, давайте ми зменшимо податок на цирульні, бо щось він не витримує такого оподаткування. Давайте поки що так. Так, прийшла зима. Що ж, давайте, може, підводимо підсумки. Що ми зробили? Так, ми нарешті повністю запустили наше стіло. Ми запустили новий курник. Так, тільки давайте поміняємо тут межу поголів'я. Курчат, що ми всіх їх зразу зрубали, чи що капець. Так, тут ніби все гаразд, яйця появляються. Так само у нас є так, і запустили третій корівник. Тут поки що ті корови будуть розмножуватися. Треба буде навіть, напевно, ще один зразу запустити. Так, і ми збудували броварню, і навіть вдалося зварити нам перше пиво цього року. Я дуже щасливий з цього приводу. І ми вже почали будувати нашу третю, вже навіть трьохповерхову кам'яницю. Ага, і ферму нам головне встигнути добудувати. Давайте навіть отак зробимо, бо я переживаю, що ми не встигнемо добудувати ферму до початку нового сезону, що ми вже будемо робити в наступній серії. Так, і ніби все. Тут у нас ще свинки поживають. О, тут ще масло появилось. Так, у нас тут дійсно проблема з молочкою тепер. Що ж, дякую всім, хто дивився цю серію. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте ваші коментарі. І зустрінемося в наступній серії. Всім дякую. Бувайте!